До Міжнародного дня води, який світ відзначає щороку 22 березня, працівники благодійного фонду «Карітас Житомир» із дітьми провели просвітницьку акцію «Вода потребує захисту» із населенням міста.
Ми, власне, доєдналися до загальноукраїнської акції «Карітас України», просвітницької, екологічної, щоб привернути увагу суспільства до забруднення води, забруднення ґрунтових вод. І ця проблема загострилася з початком війни. Мільйони людей не мають доступу до води, до санітарії, гігієни. І, власне, ми важливо не лише вирішувати ситуацію, а й запобігти забрудненню водою.
У рамках заходу діти спочатку виготовили плакат із закликом не забруднювати воду, а далі вирушили роздавати житомирянам та гостям міста листівки нагадування, як берегти воду.
Давайте дівчаткам пам'ятку, щоб вони пам'ятали, що водичку треба що?
Листівки, і ти давай мені.
Берегти
Берегти
і не забруднювати.
і не забруднювати.
Добрий день.
22 березня Всесвітній день захисту води.
Дякую тобі велике.
Пам'ятайте, що треба водичку.
Берегти і не засмічувати.
Це дуже правильно, я вважаю. Дякую тобі за такий підхід. Важливий дуже.
22 березня Всесвітній день захисту води. Воду потрібно берегти і не засмічувати.
Зрозуміло.
І ми вам даємо таку пам'яточку, щоб ви пам'ятали, що не лише в цей день треба берегти водичку, а й завжди то робити.
Дякую. Дякую.
22 березня Всесвітній день захисту води. Воду потрібно берегти і не засмічувати.
Ви знали про це?
Дякую, так.
Ми вам дамо ще пам'яточку, щоб ви пам'ятали, що водичку треба берегти і економно, заощадливо ставитися до водних ресурсів.
Розкажи, що ти сьогодні робила?
Розповідала про день захисту води. Вода забруднена, її треба берегти. Розказувала людям, що воду потрібно берегти, економити і не засмічувати. Лише погані люди засмічують воду.
Координаторка простору «Дружній до дитини» Віта Стаднік говорить, мета просвітницької акції – привернути увагу людей до проблеми забруднення води.
Без води немає життя, і дітки наші це знають, та, але водні ресурси забруднені, власне, і питна вода вичерпна на планеті. І ми маємо постійно привертати увагу людства і кожного громадянина до заощадження, до збереження води і стимулювати їх бути екосвідомими.
Соціальна педагогиня проєкту «Простір дружній до дитини» Оксана Рязанова розповідає, що важливо долучати дітей до різних просвітницьких заходів.
І саме діток взагалі легше сприймати, легше слухати. І от ми тут для того, щоб поговорити з дітками, і щоб вони змогли заохотити безліч громадян нашого міста За тим, щоб ну, дійсно потрібно берегти воду, адже вода це, ну, це життя, це здоров'я, і вони, як ніхто інший, це розуміють, адже ми проговорили, що важливо і вживати їм корисну воду, і що їхні домашні улюбленці також потребують саме прісної, хорошої води.